Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні вівторок, четвертого жовтня дві тисячі двадцять другого року, а в Україні уже двісті двадцять третій день Великої святотатської кривавої війни. Упродовж останньої доби по всій лінії фронту, яка тягнеться від Харківщини до Херсонщини, ідуть тяжкі кровопролитні бої. То, що ми чуємо від наших солдат, здебільшого це є битви артилерії. дев'яносто відсотків усіх поранень, які мають наші військові, це є поранення внаслідок артилерійських обстрілів. І лише десять відсотків є кульовими пораненнями. Жахлива війна, яка засягає далеко своєю вбивчою рукою навіть поза лінією фронту, винищуючи мирне життя в містах і селах на сході і півдні нашої батьківщини. Лише за один день, за одну добу по Україні було випущено вчора три крилатих ракети, здійснено дванадцять авіаударів, близько сотні ударів з реактивних систем різного типу. Було знищено житлові будинки, критичну інфраструктуру, близько двадцяти населених пунктів наших міст і сіл. Вчора двічі під обстрілом опинився наш Харків і Харківщина. Цієї ночі над ранком ворог знову вдарив по центру міста Харкова. Загинули люди, жінки і діти. Теж вчора на Харківщині росіяни навмисно розстріляли лікарню. Загинув лікар, анестезіолог, тяжко поранені різні медсестри з медичного персоналу цієї лікарні. Під бомбами опинився Краматорськ на Донеччині. Так само ворог рівняє із землею міста і села на Запоріжжі і Дніпропетровщині. Знову вчора здригався наш багатостраждальний Нікополь. Але Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. І ми сьогодні продовжуємо наші з вами роздуми над джерелом стійкості українського народу. Бо ми хочемо усвідомити, що є тим, що робить нас сильними і дає можливість не знемагатися, не опускати руки, але стояти у нашій нерівній борні з ненаситним е, кровожерним окупантом. І одна із засад нашої стійкості – це є наша віра в те, що перемога України є неминуча.
Та як світанок є неминучий, як би хто хотів зупинити сонце, яке встає над землею, він цього ніколи не зможе зробити. Так само і перемога України. Завершення цієї війни є неминучим. Але цю мету, спільну, всенародну мету, ми наближаємо щоденними кроками нашої надії. Тому так важливо не стояти на місці, коли земля обертається так швидко. Важливо не стати заручниками маячні. Тому що коли падають бомби, коли людина потрапляє в екстремальні обставини, часом вона не знає, що робити. Вона є розгублена. Так важливо в таких обставинах чітко усвідомити ціль свого життя, своєї діяльності, свого служіння. Тобто рух завжди потребує усвідомлення напрямків. І сьогодні маємо подбати про так звані мапи нашої надії для прийдешніх поколінь українців та цілого світу. А ми, християни, джерелом нашої надії маємо нашу віру в Бога. Бо знаємо, що остаточною ціллю життя і боротьби людини є Він, наш Господь, Бог і Спаситель, який сказав про себе: «Я є Альфа і Омега, початок і кінець». Але до цієї спільної мети ми маємо рухатися разом. Якщо народ разом усвідомлює цю мету, він її обов'язково досягне. Як би хто не хотів його зупинити у цьому всенародному рухові. Жодна людина не є островом, жодна нація також. І виклики сучасності вимагають спільної надії, спільних кроків до її обріїв. Нехай Господь Бог поблагословить наш народ цими обріями спільної надії. Сьогодні в Україні всі, від малого до великого, мріють, моляться, борються і вмирають за свободу і незалежність своєї батьківщини. І ми знаємо, що ця наша надія є певна, бо до цієї надії нас кличе Господь. Боже, благослови Україну, благослови наших дівчат і хлопців на фронті, які захищають нашу батьківщину.
Боже, пошли нашому народові Твого Святого Духа, який є духом єдності, духом сопричастя. Дух Святий є духом єднання у спільноту, який нам показує горизонти нашої надії. Боже, Ти є нашою надією. На Тебе надіємося і Тобою хвалимося, і ми не засоромимося. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!